Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема нашого уроку – звукоряд, нотний стан, симфонічна казка, продовження, мідні, духові та ударні інструменти. Закінчуємо вивчати Прокоф'єву симфонічну казку «Петрик Кивок». Ось знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно працювати, створювати та фантазувати. Пригадаємо, що із симфонічної казки нам уже відомо. Які струнні інструменти використовуються в казці. Тут використовувалися скрипки, альти, віолончелі, контрабаси. Пригадаємо, які духовні, духові інструменти використані в симфонічній казці. Була флейта, гобой, кларнет, фагот, валторна. Переглядаємо симфонічну казку. Далі ударні інструменти казки – це литаври, барабан, бубон, тарілки. Так. І е, далі даємо, чим же закінчиться ця казка, ви прослухайте, подивитеся, який характер музики в кінці і чим відрізняється фінальний марш від маршу мисливців. Казка допомогла знайомитися з тембром основних груп інструментів симфонічного оркестру. Це у нас струнні, духові та ударні. Струнні – скрипка, альт, віолончель, контрабас, духові – гобой, флейта, кларнет, фагот, валторна, далі барабан, бубон, тарілка, далі нотний будиночок. Пригадаємо з вами наші нотки. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Проведемо дослідження значення слова «фінал» в музиці та спорті. Так, що стосовно, що нам сьогодні потрібно з вами зробити. Переходимо до нашого завдання. Починаємо нашу розпівку. Нам для щастя треба. Виконуємо. Далі порухаємося з нашою кукурудзою, виконаємо ритмічну вправу. Падає сніжок Наталії маємо вивчимо пісеньку, та ви прослухайте і переглянете симфонічну казку Сергія Прокоф'єва «Петрик і Вовк» українською мовою. Якраз вона і екранізована вам, тому що це не просто слухати, але цікаво, але й порівнюйте мелодію. Впевнена, все у вас вийде, ви мене розумнички, я вас вірю. До побачення та гарного дня!